Я себе представлю, я реабілітолог, я практичний реабілітолог, стаж роботи більше двадцяти років вже є, працюю з ветеранами останніх десять років, зараз активних біля сімдесяти ветеранів є, в місяць це орієнтовно біля двохсот сеансів різних. Починав свою практику з роботи з дітками з Д Ц П, робота з первинними рефлексами, робота з функціоналом загальним. І вимога така, що сьогодні ми працюємо з ветеранами. Вся робота є дуже складна, але ж нам треба з тим якось справлятись. Немає світла, але ми сильні, немає грошей, але ми завжди це все знайдемо. Моя тема була, це є про життя ампутантів, про життя людей, які отримали ампутацію, як їм жити далі. Але я так розумію, що в цю тему я не дуже буду вникати, трошки будемо імпровізувати, бо, знову ж таки, життя після ампутації – це є величезне випробування. Я не пережив цього, слава Богу, але казати, що хлопці відчувають всередині, можу, оскільки з такими хлопцями багато працюю. Це є величезний шлях до адаптації хлопців в нове життя і успішна реабілітація, якщо відбувається, то ми можемо дати досить високу якість цього життя. Вся наша робота – це є декілька етапів цієї роботи, це є різні програми. Починається все з оцінки стану пацієнтів, ми оцінюємо фізичний стан, ми дивимося, що пацієнт, що наш ветеран може робити, чого він не може робити. І на базі того ми будуємо якісь ем, індивідуальні програми для того, щоб цей ветеран міг максимум з себе витягнути, щоб повноцінно жити в, в житті. Ми не можемо дати йому якихось стандартів, але ми можемо його зробити максимально ефективним саме в тому, в чому він живе. Якщо в нас немає однієї кінцівки, ми навчимо його рухатись без цієї кінцівки, ми навчимо перевертатись, ми навчимо самообслуговуватись. Оце в цьому, в цьому, в цьому вся наша робота. Завжди встановлюємо багато цілей, це будуть короткотермінові цілі, починаючи від того, якщо короткотермінові, це є ціль навчитись тримати виделку, ложку, навчитись їсти, рухатись по квартирі в побутових умовах і доходячи до довготермінових цілей, це, умовно кажучи, це приймання, оскільки ми багато говоримо про спорт, багато говоримо про реабілітацію через спорт, про приймання участі тих ветеранів в різних спортивних заходах. Буквально минулого, минулого місяця, початок місяця, наша команда повернулася з Вашингтону. Ми мали величезний гарний саміт, і На, в рамках саміту був гольф-турнір, де ветерани з України брали е, участь в такому турнірі разом з ветеранами з Америки. Е, неймовірні емоції, неймовірно задоволені наші всі ветерани. І більшість з них, більшість, не скажу, що всі, але більшість е, сказали так, що гольф – це те, що міняє життя, це гольф – це то, що тим, чим вони хочуть займатися. Виходячи від спортивних досягнень, можу трішки похвалитись. Мій пацієнт Віктор, його звати, є багаторазовим чемпіоном України по штовханню ядра, є чемпіоном по метанню спису. Ми з ним починали з того, що він не знав, як взяти ядро в руку, а закінчили тим, що зовсім недавно він став в топ три найкращих спортсменів світу. Так само, як і в гольфі, в бадмінтоні, будь-що, як і спорт може стати реабілітацією, так і саме звичайна е, ручка, ложка, горнятко, е, це все засоби нашої реабілітації. Е, ми вчимо е, правильніше жити, легше жити, так, щоб спорт, так, щоб ветерани відчували себе повноцінному в тому житті. Багато було сказано про психологічну підтримку, багато було сказано про моніторинг ветеранів, про зміну якихось реабілітаційних програм. Одне з моїх основних зараз завдань, в чому я намагаюсь зі своєю командою розвиватись, це є створення якихось навчальних заклад, навчальних програм для навчання ветеранів самообслуговуватись, це само собою, але навчання потребують і ті люди, з якими живуть ветерани. Це і про те, про що можна говорити, про що не можна говорити, це і про те, як можна допомогти нашим хлопцям, дівчатам, щоб вони спокійніше, легше жили, але і це про те, що не можна їм допомагати. Інколи та саме вдівання сорочки стає дуже непоганим, навіть неймовірно крутим тренуванням для того, щоб в подальшому в звичайному побуті ем, ветерани могли себе самообслуговувати. Е, спочатку це тренування, коли тренування переходить в автоматизм, то це просто не задумуючись, ми можемо робити якусь певну функцію. І моя задача як реабілітолога навчити жити, не задумуючись, як зробити якийсь певний крок, як зробити пересування. Ну, це про відновлення функції.
Ем, крім того, наша команда завжди займається підтримкою. Це є двадцять чотири на сім будь-які питання, які хлопці пишуть, питають. Від того, не буду, ні, про то не буду казати, від того, як вийти на вулицю, бо сьогодні слизько, і до самих таких дуже-дуже інтимних речей, які також дуже важливі в нашому світі. Тому підтримка, навчання, психологічна підтримка і в основі відтворення, відновлення, формування, адаптації нового функціоналу наших хлопців. Проблематика величезна в тому, що на сьогоднішній день, так як я казав, біля двохсот годин робочих в місяць, і так працюють більшість реабілітологів зараз. А оскільки реабілітологів не вистачає, то наше завдання зробити так, щоб фізичних терапевтів, лікарів, реабілітологів було максимально багато. Тому е, одно з проблематик, які постійно ми піднімаємо і будемо розвивати, це співпраця, це якась координація в навчанні, це співпраця з навчальними закладами. І ось, ось, ось це наше велике завдання. Дуже скомкано, бо дуже імпровізовано, але неймовірно е, вдячний, що я тут є. Це е, просто бомбезна платформа, де є багато друзів, багато колег. І я впевнений, що ось ця платформа більше для створення співпраці, для того, щоб кожен з нас створив, в нас є е, е, термін мультидисциплінарна команда лікування, а нам з вами, українцям, треба створити оцю мультидисциплінарну команду. Хтось займається менеджментом, хтось лікуванням, хтось продажами, і це все для розвитку нашої України. Е, тому, друзі, колеги і майбутні м- партнери, вам всього найкращого, неймовірно крутих вражень, неймовірно крутих контактів. Всіх благ, слава Україні, смерть ворогам, Путін, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всього найкращого вам. Дякую.